Поліцейський відділок у форматі пункту незламності. Із старлінком, генераторами та запасом питної води. Медична реальність під час блекауту. Компактні у складеному вигляді та зручні для перевезення. На Одещині виготовляють мобільні будинки із сонячними батареями та електричною підлогою.
На Одещині облаштували пункти незламності на поліцейських станціях та територіальних підрозділах правоохоронців. Всього їх шістдесят п'ять, вони працюють цілодобово. Один з таких розташований за адресою вулиця Канатна, сто один В. Тут так само можна підзарядитися та випити гарячого чаю.
Привіт. Як справи? Тебе все добре? Держи. Смаколиків.
У цьому пункті є продукти харчування та гарячий чай, аби відвідувачі не змерзли. У будинку Олени Гальчинської двадцять третього листопада зникло світло та інші комунікації. Не було також зв'язку. Прийшла сюди з сином В'ячеславом вперше.
Здесь тепло, так что вот сидим, заряжаем телефон. Света до сих пор нет, вот третий день света уже нет. И мы, я быстро нашла, как могла, плохая связь, но я залезла в Телеграм, написали, что есть здесь пункт незламности, что можно сюда прийти, попить чай, зарядить телефон. Ну,
Без света трудно. По телеку всегда мультики, а по телефону тоже мультики и игры.
Актова зала відділу, де облаштували пункт незламності, має також два обігрівачі, під'єднані до генераторів, розповів заступник начальника відділу поліції номер п'ять Тимофій Бершацький.
Цей пункт почав працювати в перший же день, коли були здійснені акти терористичної. Ми сьогодні бачимо, що людей, звісно, менше, тому що вже в більшості домівках повключали світло. Але перші дні, ну, велика кількість громадян була, не скажу яка, але велика кількість громадян приходила. Коли є світло і працюють вишки, дійсно тут є зв'язок і є Wi-Fi.
Ольга Циктор, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Це одна із лікарень в місті Одеса. За день сюди звертаються близько двохсот людей. Аби медична допомога надавалася безперервно, тут є дизельний генератор. Його застосовують у разі відключення електроенергії.
Это наш самый большой генератор, сто сорок киловатт. Конечно, его полностью не хватает на всю больницу. Он не, не может обеспечить полный, в полном объеме потребности больницы. Но на процентов шестьдесят он больницу обеспечивает.
У нас есть дополнительные еще маленькие генераторы, которые помогают э, обеспечить работу операционных там, где не хватает этой мощности. Поэтому мы пока справляемся.
Також у лікарні підготували запас питної та технічної води. У кожному відділенні міститься приблизно одна тонна. Періодично запаси оновлюються.
Вот в таких бочках у нас хранится техническая вода, питьевая находится, хранится в двадцатилитровых бутылках для пациентов, для сотрудников. В каждом отделении определенное количество бочек. В нашем отделении три бочки для технической воды. У нас было отключение воды, был очень слабый напор, либо он полностью отсутствовал, поэтому мы пользовались непосредственно этой водой, как питьевой, так и технической.
Також у лікарні є Старлінк для того, аби медики могли завжди бути на зв'язку. Наразі лікарі працюють у штатному режимі, а під час відключення електроенергії та води ніяких надзвичайних ситуацій не траплялося.
За період шести годин, що не було освітлення, генератор спрацював в повному обсязі, не було ніяких аварій, непредвиденных, непередбачених ситуацій. Все було в штатному режимі. Ми приймали пацієнтів всіх, які звертались до нас і яких привозила швидка медична допомога.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
На этом сборка контейнера завершена. Он полностью собран и готов для любых использований.
Такий вигляд має модульний будиночок українського виробництва, який створили інженери з міста Чорноморськ. Назвали його «ТерраКюб».
Данный модульный домик э, предназначен в первую очередь для э, переселенцев. Возможно использовать его как полевые госпитали, э, выездной штаб. Ну, в принципе, любое э, назначение, где нужно помещение со светом, обогревом. В данном домике есть все условия для нормального проживания как в летний период, так и в зимний. Для зимнего периода здесь есть э, обогрев через теплый пол электрический. Э, Для летнего времени здесь есть вырез для установки оконного кондиционера.
Особливість такого будиночка – самотужки розроблена інженерами система швидкого розкладання та кріплення. Також він може бути обладнаний будь-якими системами живлення.
Можно подсоединить генератор, эти домики, если становятся в ряд, их можно соединять один в другой шлейфом, то есть не надо тянуть каждому домику отдельный кабель, они один в другой включаются и полноценно работают с одной линии запитки.
До повномасштабної війни компанія займалась створенням висотних новорічних ялинок для міста святкової ілюмінації. Та тепер розширила профіль. Перші клієнти знайшлись.
Ми зараз готуємо оснастку для того, щоб серійно почати випуск цих домиків. Для того, щоб швидше їх виробляти, бо це повністю була ручна зборка. Для того, щоб їх виробляти швидше, ми повинні зробити кондуктори спеціальні, в яких це буде збиратися. Значить, потужність наша, наприклад, цим складом, який в нас є, ми можемо зробити зараз п'ять домиків на місяць. У нас вже були на переговорах, на перемовинах представники Ем Че Ес. Вони повинні, вони можуть використовувати такі домики в під-, в спецпідрозділах, які займаються розмінуванням. В нас були військові, для яких теж потрібні такі домики. Вчора ми розмовляли з медиками, в них можна робити операційні.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Втрати російських військ станом на двадцять п'яте листопада. Особовий склад – близько вісімдесяти шести тисяч ста п'ятдесяти осіб. Танки – дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч вісімсот сорок чотири одиниці. тисяча вісімсот дев'яносто п'ять артилерійських систем, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, тисяча п'ятсот п'ятдесят три безпілотних літальних апарати, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі чотириста чотири одиниці. Спеціальна техніка – сто шістдесят три одиниці. шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот тридцять одна крилата ракета. Слава Зе Ес У!
Такі бігборди з надписом «Чекаємо з полону» встановили в місті Ананьїв Одеської області. На ньому зображені два військовополонених – Олег Ткаченко та Денис Кустол. Чоловіків взяли в полон в Маріуполі, на Азовсталі та на заводі імені Ілліча. Марина – дружина військовополоненого Дениса Кустола. Він нацгвардієць-кінолог. двадцять четвертого лютого о третій ночі чоловіка викликали на роботу. З тих пір родина його не бачила.
Фотографії, пару грамот, то, що у нас как би осталося. Є ще медаль з учасника бойових дій, ветеран війни. Це він, як тільки забрали його в армію, геть молодий. Ну і грамота Молодший сержант за старанність, сумлінне виконання службово-бойових завдань.
З травня Денис Кустол перебуває у російському полоні. Забрали його туди з «Азовсталі».
Фотографії ми знайшли спустя, ну, реально полона чотири місяці, три даже пройшло. чотирнадцятого серпня, виходить, позвонили і сказали, що є фотографії. Знайшли ми от в такому, так сказати, форматі їх. І написали в полоні. Якби я спочатку не думала, що це, ну, от він такий в реальній житті, ну, який був до війни, а таким він став уже в полоні.
На повернення з полону морського піхотинця Олега Ткаченка чекають його батьки Людмила та Віктор.
Коли почалась війна, вони захищали, вони першими почали захищати, захищати Маріуполь. Ну, коли вже почали сильно бити, то вони всі пішли на завод Ілліча. І там вони захищали. Ну, коли вже пройшло, навіть я не знаю, скільки, місяць, більше місяця, в них вже не оставалося ні боєприпасів, ні їжі, нічого. І вони пішли на прорив. З заводу Ілліча вони пішли на прорив. Але так як в них не хватало, не було чим, і їх у бою захватили в полон. Це його кімната. Він тут завжди живе, і його жде ця кімната. Тут, тут, тут його фотографії. Дуже багато. Ось оця фотографія. Це е, дочка їздила до нього в Миколаїв. В них була е, вивод військ із, е, з ООС, за ротація. Це фотографія він своїми товаришами. Теж у Маріуполі, під Маріуполем, в Широкино. Це в Широкиному.
Військову службу Олег Ткаченко розпочав у дві тисячі тринадцятому році.
У нас тато військовий. Наш тато був в Афганістані. Він теж пройшов війну, і він дуже гордився татом. Ну, як сказати, із самого дитинства, щас. Із самого дитинства він завжди хотів бути військовим. Він жив свою роботу, він дуже любив свою роботу, він пишався, що він морський піхотинець, він дуже пишався своїм е, чорним беретом. Цю фотографію я знайшла в началі червня. Я впізнала свого сина. Ось це теж було в Оленівці. О, син, ось син в шапці підкочені. Змінився, він дуже зробився, е, похудавши він дуже. І в нього взгляд Сумний. М, Він похожий на себе, але багато хто його не впізнає.
Де зараз їхні близькі родичі не знають, та під час кожного обміну сподіваються побачити їхні імена у списках. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одещина.
Прогноз погоди на вихідні двадцять шосте — двадцять сьоме листопада. По всій Одещині хмарно. Вітер північно-західний шість-сім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від трьох до шести вночі та від чотирьох до восьми градусів вдень. В Одесі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі два-три градуси, вдень чотири-шість із позначкою плюс.